Рада вітати на уроці читання. Сьогодні ми знову поговоримо з вами про казки, де в казках вигадка, а де правда. І опрацюємо казку Анни Рибалки «Вовчик і сонечка». Як мукає корова? Як дзижчить оса? Як співають комарики? Як співають пісеньку без слів? Як поганяють коня? Як пищать пташенята? Як гарчить собака? Як шипить гуска? Робота над скоромовкою. Ти вже знаєш, що треба поставити відео на паузу, перший раз прочитати уважно, повільно скоромовку, знайомлячись з кожним словом, а потім прочитати якнайшвидше. У калюжі вужик жив, із жабою не дружив, жабка його ображала, в тебе, вуж, немає жала. Давай прочитаємо слова, які зустрінемо у казці, і звернемо увагу на наголос. Заклопотано, засвербіло, підхоплював, спурхнула. Отже, починаємо читати казку Анни Рибалки «Вовчик і сонечка». Прослухай казку, а потім прочитай її декілька разів самостійно, перекажи, дай відповіді на запитання або виконай завдання після тексту. Маленький сірий вовчик жив у величезному лісі. Неподалік була простора галявина, на якій він полюбляв бавитися із друзями. На галявині росла сила-силенна яскравих жовтих квітів, схожих на маленькі сяючі сонечка. Над ними кружляли барвисті метелики і заклопотано гули бджоли.
Одного разу вовчик побачив, що сонечка зникли, не залишилося жодного. Натомість із трави визирали білі круглі квіти. Як же вони встигли вирости за ніч? Здивувався вовчик. Він торкнувся квітки лапою, потім понюхав її. Враз у сіроманця засвербіло в носі, і він голосно чхнув. Що тут скоїлось? Із білої квітки вмить спурхнула хмара пушинок, які весело закружляли в повітрі. Оце так розвага! Вовчик зрадів. Він бігав між квіток і голосно дмухав на них. Фу, фу! У повітря злітали пушинки, і їх підхоплював вітер. Так малий і гасав увесь день, доки мама не гукнула його вечеряти. «Де ти бавився сьогодні?» – запитала вона. Вовчик розповів, що з їхньої галявини зникли квіти сонечка, натомість виросли нові білі квіти. Вони такі потішні, варто подмухати, зразу й розлітаються. Це ті самі квіти кульбабки, пояснила мама. Спершу вони жовті, а потім білі, а на отих пушинках, що розлітаються в повітрі, є насінини, де вони упадуть на землю, там наступного року виростуть нові кульбабки. Після смачної вечері вовчик умився, вклався в ліжечко й умить заснув. Тієї ночі йому наснилося, ніби він бігає галявиною, ловлячи білий пух на льоту. Це був чудовий сон. Який настрій викликає в тебе ця казка? Хто є головним персонажем казки? Хто пояснив вовчику, що сталося з кульбабками? З чим порівнюються в казці кульбабки? Чому? Що, на твою думку, у цій казці є вигадкою, а що ні? А знаєш ти, що багато цікавих і точних відомостей про навколишній світ ти можеш знайти в довідниках, дитячих енциклопедіях, словниках. На численні запитання, що, де, коли, як і чому, можна знайти відповіді також у дитячих журналах та в інтернеті. Будь допитливим читачем, читай пізнавальну літературу.
Дізнайся, які енциклопедії для дітей є в бібліотеці, як вони побудовані. Підготуйся розповісти пізнавальну інформацію, яку ти прочитав або прочитала в одній зі статей енциклопедії. Чим саме вона тебе зацікавила? Підготуй такий матеріал, було б дуже цікаво послухати або почитати, що саме тобі сподобалось в енциклопедії. Ти можеш лишати свої коментарі під відео. Дякую за увагу. До зустрічі!